Модель крісла L X сто Luxury. Крісло в трьох кольорах. Доступне зараз в чорному, чорний комбінований з сірим та коричневий. Крісло розраховане на людей з ростом до двох метрів та вагою до ста сорока кілограмів. В кріслі S L-подібна три D масажна каретка, яка рухається від потилиці до сідниць. В кріслі вісім автоматичних режимів масажу та шість масажних технік: розминання, постукування, точковий масаж, витяжка хребта і комбіновані техніки. Також в кріслі рухома підніжка, яка рухається вверх-вниз, витягуючи колінні суглоби, та підніжка на стопи, яка витягує ногу вперед. Дублюючий пульт керування на бортику крісла та безконтактна зарядка. Компресійний масаж в цьому кріслі у нас відбувається на плечі, на ручки, на бедра, на спину компресійними подушечками, на ікроножні м'язи та стопи. Також у нас на ікроножні м'язи ролики, які розминають ззаді ножку, та рухома перегородка, яка робить отакі обертаючі кругові рухи, розминаючи нам ногу зсередини. Пульт, екран керування, ось такий сенсорний. І зараз я покажу, як саме працює це крісло. Відбувається сканування форми тіла, визначається зріст користувача. Тепер ми можемо бачити, як у нас рухається підніжка та перегородка внутрішня. Ця перегородочка з роликами, які працюють на ікроножній м'язи ззаду, має три рівня інтенсивності. Також інші функції мають шість рівнів інтенсивності масажу, тобто роликовий масаж та компресійний масаж. Ми можемо налаштувати в шести рівнях інтенсивності роботи. До речі, про ефект скручування, він тут також присутній, коли одну сторону тіла нам притискає компресійними подушками і механізм тисне на іншу сторону тіла. От зараз ми бачимо, як саме компресійні подушки працюють на спину.
Домашня панель керування на сенсорному екрані виглядає ось так. І також ми можемо в прямому часі регулювати глибину занурення масажної каретки. Там, де нам потрібно зробити глибше, ми додаємо, де потрібно менше, ми забираємо, занурюємо. А, і у нас, звичайно, є аудіодинаміки і ще така прикольна функція — іонізатор повітря. Ось він знаходиться тут біля динаміків і дає нам свіжий потік повітря у жарку літню пору.